Вітаю вас на моєму каналі. Я сьогодні ось прориваю моркву. Ще трошки мені залишилось, підсапаю її і буду збирати свою полуницю. <laughs> Мені ця полуниця вже сниться, але нічого не поробиш. Треба збирати. Збирати буду сьогодні на продаж. Ціни в нас вже впали, я продавала по вісімдесят, зараз буду ставити вже по п'ятдесят гривень. Ось це полуничка, цю я її сьогодні збирати не буду. Це я її собі збираю, так як вона, ну, кисла. Я продаю солодку, так, щоб люди поверталися і хотіли ще в мене купляти. А ця кислувата. Я її сама от закриваю. Ну, нічого не поробиш. Вона гарна, тверденька, велика, але кислувата. Хоча для консервації вона нормальна. Так, цукру треба більше, але вона в консервації у варенні ціленька. А цю ось зараз буду збирати, продавати. Ось така. Вже більшу визбирала, продали. Це вже така маленька, то буду зараз тут рачкувати. Це мені на цю діляночку треба дві години часу. І все, полуничку визбираю. А ввечері треба буде пройтися, підсапати її, бо щось так швидко пішов бур'ян, наче тільки просапувала, і отож був дощик, і воно... Вчора ще його <laughs> такого не було, мені здається, а сьогодні вже між рядочками бур'ян, то треба буде просапати. То отак от. Тут редиска треба буде вирвати, так як в цьому році вона щось дуже швидко пішла в цвіт. Трохи поїли, та щось в цьому році якось і не дуже. Я ото в парнику садила, то там ми ото перша така наїлися, а ця щось у нас не пішла. То я її вирву і на цьому місці хочу посадити два рядочки кукурузки, щоб пізніше була молода. Так от, і кріп треба рвати в морозилку. Ой. Так що пішла я. Зібрала я свій урожай. Сьогодні не дуже багато. Ось така вона вже менша йде. Не така крупна, як була. Ну, бо вже це я четвертий чи п'ятий раз збираю. Але ще там трошки є, але вже буде з кожним разом менша і менша. Так, пішла я виставляти. Так, розпродала я свою полуничку. Е, скільки? п'ять, вісім, десять, одинадцять кілограмів сьогодні продала.
По п'ятдесят гривень розгребли з руками і з ногами. Навіть з міста один чоловік приїжджав і забрав. І ще замовив, бо дуже сподобалось, я йому дала спробувати солодка. То отак от зараз покажу, що чоловік там. Тут зараз працює в свиней. Це тут підлогу оцю зриваємо і треба буде заливати. Бо тут те, що вона дерев'яна, а те, що тут криску ми одну бачили, то треба щось робити з цим. Хочемо вже зробити, щоб було нормально. То зараз це все треба зірвати, подивитися, що тут вибирати оце, чи так будемо заливати, щоб воно ж підсохло. То потихеньку справи у нас ідуть. Щось робимо. Каунчик люцерку їсть, щоб чоловіку на нерви не діяв, бо він пищить. Да? Я іду зараз там помию посуд, така довольна, що все продала, розпродала з цією полуничкою, бо мені поки не треба там, як залишиться ще в кінці, то буду ще закривати, а так. Ці доски, такі доски дебелі, чи шпали, чи що це було. Виймаємо з того сараю, потихеньку працюємо. На вулиці сьогодні жарко, але коли сонечко заховається, то так. Добре. А що ти будеш робити? А пахне, як після дощу. О, о, все. Зразу їй качаться, качаться. Нам водичка поки тепла, шланги біжить. Ми поливаємо. Зараз буде холодна, то вимкнемо. Аж нагрівається на сонечки. Давайте, ви той раз так качалися. Цей раз вони зайняті, в них трава. Їм тут головне намочити. Тут одна хвилина воно на них поляпало, і то їм вже легше. Вони, як є в них настрій, будуть тут качатися, де мокро, а ні, то не будуть. Буває таке, що дуже вони раденькі і тут качаються. А пахне, як після дощу. Свинки. Хороші свинки. Для тих, хто не має своїх паїв, свого зерна, не має місця великого, де їх тримати, то це супер варіант. Зарізав і є тобі п'ятдесят-шістдесят кілограмів. Ну, це разом вже і м'ясо, і сало. І можна так їсти. І не думаєш, куди його все дівати. Комусь білі, звичайно, вигідніше. Пишуть, що ви таких не заведете. Нам вони подобаються. Можливо, колись, дай Бог, буде все добре, <clears throat> то може і білу можна одну взяти.
То такі в нас справи. Щось захмарилось. Вірніше, сонечко заховалось. Так, йдемо працювати, бо у нас сьогодні з цією полуницею півдня, поки її назбираєш, потім то зателефонували, їдуть, то не їдуть. То отак от. Так, зняли ми тут доски, і треба буде, не знаю, що зараз чоловік скаже, чи підсохне, чи зараз оце все збирати в тачку і трошки вивезти. Бо воно тут не треба як заливати, воно таке мокре. То отак. Хочемо навести тут порядочок, так як скоро опорос у свинок, щоб вона кожна була по своєму сарайчику. Доски з підлоги підсохнуть, і ми їх перенесемо, бо серед двору їм, звичайно, не місце. А такі вони крепкі доски. Так, поки на вулиці жарко було, ось насмажила пиріжків з зеленню і спекла ось таку шарлотку, пиріг з полуницею. Зараз буду йти вже на город, так як вже вечір, треба там попрацювати. А чоловік на вечерю зробить смажені макарони. Це його фірменне блюдо таке. Я інколи таке готую, коли малий просить, а папи немає вдома. А то завжди він це готує, в нього вони смачні виходять. Макарони не варяться, а піджарюються, потім трошки заливаються водичкою і виходить смакота. Так, пішла на город. Прийшла, пополиваю трохи капусточку. Висипала половинку полуниці, а то на завтра залишила, бо вона мені вже присниться, ця полуниця. Півдня збирала, півдня сапать не хочу. Цибулю висипала, а це зараз поливаю капусту, так як уже білокрилка вже появляється, вже трошки є там. Вона не полюбляє холодної водички, то я отак полью. Ще кажуть, треба посипати, коли полила, отак, ну, коли полили, вона прилягла до землі і посипати її попілом, тоді вона не злітає. Я ще обробляти не хочу, але вже тепекіте купила. Буду надіятися, що воно оригінальне. Бо в тому році, поки знайшли той оригінальний препарат, разів з три купляли. То отак от. Зараз полью і буду тікати, так як уже комарі щось такі, а, кусаються. То отак от прям по листочкам її поливаю.
Все не любить отак на капусточки і блошка, і білокрилка, коли поливають. От на цьому, друзі, закінчую своє відео. Всім всього найкращого. Пишіть свої коментарі. І дякую вам, звичайно, за перегляд. До побачення!